Можливість стати власником житла, маючи десять тисяч доларів на руках, чи кабала на двадцять років, як часто пишуть в коментарях. Понад сім тисяч українців отримали пільгову іпотеку за програмою єоселя від початку цього року. Якщо раніше треба було вишуковувати пропозиції житла під програму, власники і забудовники неохоче продавали житло під єоселю, то за останній рік варіантів побільшало втричі. Чи вигідно і так легко отримати пільговий кредит на омріяне житло? Давайте поміркуємо. У двадцять п'ятому році за обіцянками дотичних міністерств заклали грошей на компенсацію, щоб видати близько дев'яти з половиною тисяч кредитів для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій. Але дуже помало рухається ця можливість для переселенців. Станом на четверте грудня тільки сорок шість українців В П О отримали пільговий кредит. У Мінсоцполітики кажуть, що отримали близько тисячі заявок, вони проходять перевірку на відповідність умовам, і після цього банки будуть ухвалювати рішення.